Знову вітаю вас на своєму каналі Прикраси для пані. У нас чергова розпаковка посилочки з американського сайту eBay з вінтажними прикрасами. Ось така в нас невелика посилочка. Відкриваємо. Так. І тут у нас прикраси, які ми будемо розглядати. Так, і перше в нас це сережки, пусети. А ні, перепрошую, це є брошечки. Брошки піни. Ось така з такими ніжками. Трьома. І друга брошечка драйв. Брошки піни на такій планшетці. Такі невеличкі. Так, ось така брошка, колечко, таким замочком, брошка вінтажна. Має по собі такий, так, тут є маркування, дві букви А. A, A. Не знаю такого фірми, але брошечка маркована, вона така ніби покрита таким кракелюром. Ну, така досить цікава. Наступне в нас це ось така, мабуть, була підвіска. Відламаний тут, відламане колечко. Не всі кришталики, одного немає. А так все, решта добре, потребує реставрації. Так, далі в нас такий пакетик. В пакетику ланцюжок в срібному тоні, вінтажний. Теж потребує очистки. Так, в хорошому стані, трошки тьмяний такий.
Все дуже так розкидано. Ось така велика кліпса. Поки що бачу одну. Вона обтянута, метал обтянута таким, такою тканиною. Теж кліпси. Є якась бірочка. Кліпси металеві, вінтажні, в хорошому стані. Маркувань немає. Так, це в нас така якась брошка з закльопками, такими цифра дев'ять чи шість. І тут зображено гарно таке зображені сумочки з хвостиком риби, з рибою. Так, що з цього лоту я не дуже пам'ятаю, що тут було цікавого. Ну, зараз побачимо. Так, є друга така кліпса. То є в нас пара. Нелегенькі, такі досить ефектні. Так, ось така брошка з тканини. Тут зігнутий цей гачок. Легенька. Хрестик дерев'яний. Франце. Написано Франція. Такий дерев'яний хрестик. Ось така брошечка. Щось не пригадую цього лоту. Така якби ручної роботи. Застібка, як звичайна шпилька, приклеєна. Це кераміка, такий гарбузик. Сам по собі дуже гарний. З емаллю. Актуальний на цю осінню пору. Так, тут у нас що? Тут у нас ось така брелок для ключів.
Записочка, що тут положили подаруночок. Треба детальніше прочитати. Так, щось я не можу пригадати цього лоту. Я такого о, не замовляла. Так, така заколочка. Теж такий гарбуз. Брошка. Тут немає якби кришталиків, немає замочка. Сама по собі цікава. Тут два кришталики є, тут немає. Можливо, перлиночки були. В принципі, підлягає реставрації. Так, ось така брошка пін в кольорах американського прапора. Брошка пін ангелочок. В чудовому стані. Для пірсингу. Дивно, я не пригадую цього лоту, в чому є справа. Такий орел. Не пригадую, що я замовляла такі речі, ну, але прийшло, буду дивитися, в чому є справа. Теж такий, як для брелка, підвісочка. Ще один брелок. Це як магнітик. Навряд чи я могла таке замовити, але така посилочка мені прийшла.
Теж такий елемент від брелка. Якась ось така сережка. Другої не бачу. Така рожевий, рожевий ланцюжок. Тут ось такі дві підвісочки. Дивні речі. Одна ось така сережка. Оце красиво. Можна брошку пін зробити або брошечку з кришталиками. Вінтажна, красива. Ось така одна. Так, такі давні гудзички вінтажні. А, пригадую, там був один такий лот невідомий, так, я розумію, в якому була видна оця брошечка, а далі було невідомо. І ось цей лот. От як, що означає замовляти невідомий, не, не, такий, що немає фотографії лот. Прийдуть ось такі речі, дуже різні. Сара Кавентрі, але вона одна. Дуже різні речі, які я навряд би замовила сама, але попробувала. Я тепер зрозуміла, ось така одна сережка, що за лот, і ось такі якісь речі. І це е, не варто замовляти лот, в якому немає фотографій. Ось така брошечка пін. А так навмання, надіючись, що щось буде цікаве, а в результаті такі досить дивні речі. Хоча тут можна використати і кришталики, можна реставрувати оцю брошечку. Ця брошка цікава, ці кліпси, так, ланцюжок. Ну, ось такий у нас дивний лот сьогодні, дивна розпаковка. Це є Таке досвід, є навчання в тому, що, напевно, не варто очікувати від лоту без великої кількості фотографій багато цінних речей. Дещо тут є цікаве, дещо використається в роботі, звичайно, не пропаде, але особливого чогось тут цікавого і цінного немає. Так що ось така сьогодні розпаковка. Дякую всім за увагу. До зустрічі на наступних.